Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 квітня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобну Марію Єгипетську. У життєписі святого Киріяка згадується, що його два учні зустріли в безлюдній пустелі в Єгипті невідому жінку. Вона розповіла їм, що звати її Марія. Колись була співачкою в Олександрії, а тепер покутує за свої гріхи. Через якийсь час ці два ченці, проходячи пустелю, застали в печері тільки мертве тіло Марії. Вони поховали побожну пустельницю у тій печері, в якій вона довгі роки вела покаянне життя. Було це в V столітті. Пустельниця Марія з часом стала відомою між християнами як свята Марія Єгипетська. Згідно з переданням, Марія провадила блудне життя протягом 17 років в Олександрії. Навернулася на порозі церкви гробу Господнього в Єрусалимі, пішла в пустелю біля Йордану і жила в покаянні 47 років. На повсякденній вечірній четверга читаються слова з книги приповідок Соломонових з 16 та 17 глав, де є наступні слова. Путь праведних від зла відступити, душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим із смиренними, ніде з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро, хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука, розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова – стільник меду, солодощі для душі і лік для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерти. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок чести, його знаходять на праведній дорозі. Вартніший довготерпеливий, аніж звитяжець, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок.
Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата повна жертвенного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає, і хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має, куди б не обернувсь, він матиме щастя. Хто провину покриває, той любови шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Більше картання проймає розумного, аніж дурного 100 ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутись на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня, щоб мудрости купити? Та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Хто шукає любові, провину ховає. Соломон показав нам своїми словами Господа Бога, бо саме Він в любові ховає наші провини. Через Ісуса Христа та наше покаяння наші гріхи не явні перед Небесним Отцем, бо Христос з любові до нас приніс себе в жертву Небесному Отцеві за прощення наших гріхів. Ідучи з Христом, тим більше носячи почесне звання християнина, тобто особу, що носить Христа в собі, маємо так само проявляти любов до своїх ближніх, ховаючи провини, які ми маємо один перед одним. Тим більше для нас, закарпатців, це є особливо важливо, щоб показати свою єдність у Христі. Наш край, як смачний кусок землі з багатствами природи та особливими кліматичними умовами, намагалися відірвати собі багато хто. Навіть незважаючи на людей, які тут жили і тим самим наносили численних ран тим, хто просто дбав про хліб насушний. Нехай історія залишиться позаду, а попереду нас іде любов, покриваючи усі історичні провини та будуючи взаємопорозуміння для нас та прийдешніх поколінь.
Людська є річ згрішити, християнська – з гріхів повстати, а диявольська – в гріхах перебувати. Святий Августин.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.